Вітаю, глядачі! Отже, ми дочекалися до тої пори, що вже починає вже клубніка наливається, це вже навіть починає наливатися під агроволокном. Ось такі у нас бомбочки лежать. Ось такі красуні. Це вже, по суті, під агроволокном. А під такі вже гарні. А та, що вона вже під плівкою, будемо сьогодні робити перший збір. Ось такі лежать у нас також красуні. Такі от тих шість рядків, які у нас є під, під плівкою. От лежать такі красунчики. Будемо сьогодні вже збирати. Ось тут. Так що будемо бачити, що у нас вже достигло. Ось така красота лежить. Красота, красота. Дуже гарно, так як висять майже гронами. Це сорт румба. Вже й потрохи починають достигати інші сорти, такі як Квікі Амі і Верді. Тільки-тільки починають паліти. Красота. Оце у нас тут червоніє Сандра. Бачите? Дуже смачна ягода, мені подобається. Сандра. А тут вже починає паліти Амі. А за нею далі Квікі. Ось. Але сьогодні у нас трохи погода холодна. Такий навіть вітер холодний. Вчора було тепліше. Бачите, які красуньки лежать. Ось так. Потрішки, потрішки вже починає достигати. Також починає достигати жимолость.
Ось такі. Також висять ягідки. Бачите? Так що так, у нас сьогодні буде перший збір полуниці, і я покажу, що ми назбирали. І так, визбирали ми полуничку. На сьогодні, кажу ще раз, повторю, похолодно, думали, що більше може підстигне, але похолодало, сонечка такого не було. Але назбирали чотири з половиною кілограми. чотири лоточки по кілограму і один лоточок пів кілограма. Але зранку я три з половиною кілограми вже позбирала і продала. Так що я вважаю, що вісім кіл на перший раз, може це і не є багато, але я думаю, що це нормально. Так як я збирала тільки шість рядків, в більшості ті, що накриті під плівкою, тому що я ще раз кажу, під агроволокном тільки-тільки починається. Тоже поліє, але ще, ще не дозріло. Бачите, які гарні. О, тепер тільки-тільки починається під агроволокном. Якщо буде тепло, то значить вже буде і під агроволокном. Так що всім гарних урожаїв, теплої погоди і мирного неба.